Коли донька сказала, що вирішила вийти заміж за Максима, то я засмутилася. Звичайно, Максим хлопець непоганий, але я мала сумніви щодо його матері. І, як показав час, всі мої очікування справдилися. У мене Оля дуже бажана і пізня дитина. З'явилася на світ дуже кволенькою, тому мені прийшлося залишити роботу і присвятити себе її здоров'ю. Які ми лише курорти не об'їздили, яких спеціалістів не навідували, щоб дитина стала здоровою. Та ми могли б вже на ті гроші вибудувати триповерхову хату і там жити, але всі пішли за нею. І ми з чоловіком не шкодуємо, хоч Василеві прийшлося покинути роботу в Україні і податися у світи. Але ми дитину виходили, і ось вона перед нами, гарна і освічена дівчина, яка має вийти заміж за маминого синочка. Хіба я не знаю дружину колишнього голови колгоспу? Та вона свого сина за руку водила до 5 класу в школу. На них вже пальцями показували, а вона й поняття не мала, що щось не так. Син вирішив поїхати вчитися в область, то вона возила його на машині зранку і забирала ввечері, бо по вулицях всякі ходять і можуть йому щось зробити. Як Максим взагалі з Олею познайомився, бо то чудо, адже мама ж завжди поруч. І в таку сім'ю я маю віддати свою єдину доньку, навіть якщо вони не будуть бачитися, але та все одно переконуватиме сина, що з Олею щось не так. На заручинах сиділа Тарасівна і очі на мокрому місці. Бачте, синочок женитися задумав. Ще такі молоді наші діти, каже вона мені, то ми маємо слово сказати, щоб вони нас послухали. Ну, Максим який молодий, кажу на те я, вже йому тридцятка на носі, а моїй Олі 26. Все одно ще треба про роботу думати, а не про женячку. Я аж почервоніла, а чоловік мене за руку тримає, аби я лишнього не наговорила. Пригадай, Ларисо, шепоче мені, як я до тебе свататися прийшов і що ти сказала моїй мамі на ті самі слова. Справді, свати тоді теж сиділи зарозумілі, мовляв, он яку квіточку виростили, а ви тут зі своїм горшком, сірим і непримітним. Я тоді майбутній свекрусі сказала, що роботу ніколи не переробиш, а двох людей можна роз'єднати, а потім не скаятися. Але свекруха моя виявилася жінкою розумною і все зрозуміла. Але ось ця Тарасівна що зрозуміє?
І я вирішила зробити по-іншому. Правду, Тарасівно, кажете, говорю я, треба дітям думати про роботу, бо якщо жити на ті гроші, що заробляє моя Оля, то ще сім'ю можна тягнути, вона ж у мене юрист. А як підуть діти і вона піде в декрет, то на зарплату вашого Максима вони точно не проживуть. Бачу, що та аж позеленіла. Та у нього державна робота, а це вже щось та важить, а як йому щось не вистачатиме, то для чого йому мама й тато, відповідає вона мені. Ой, не знаю, Оля ще справді дуже молода, ще їй не треба одружуватися. Вона он вже півсвіту об'їздила, а з чоловіком засяде за каструлі, та й гроші вона на себе витрачає, а то прийдеться й чоловікові щось виділяти. Тарасівна, як почула, що хтось буде працювати, а її синочок лежати й байдикувати, то одразу поглянула по-іншому на Олю. Я, звичайно, трішечки придумала, трішечки прикрасила, а дещо й вигадала стосовно Олиної зарплати і подорожей. Так, вона має свою квартиру, і це вже добре. А все інше, як будуть працювати обоє, то зароблять. Я так вважаю. Головне зараз свекруху трохи пригладити, щоб вона до молодих не бігала, а трохи стримувалася. А як ви знаходили спільну мову зі сватами і чи це пов'язуєте з тим, як діти живуть? Підпишись, підтримай українськомовний контент.